Добрий вечір. В прямому ефірі на п'ятому час підсумки дня.
Наші вітання. Сьогодні будемо говорити про таке. До звіту місії єврокомісарів щодо готовності України до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом залишається дві доби. Головне питання лікування Тимошенко за кордоном вперлося у якісь робочі групи і не одну, які не можуть виробити жодного спільного законопроекту, оскільки таких вже є шість. Комітет Верховної Ради, який мав опрацювати його для позачергової сесії у найближчу середу, не спромігся навіть зібрати кворум. Представники партії регіонів не прийшли. Саботаж Євроасоціації стає очевидним.
Ну і цікаво, що перед тим Віктор Янукович був у Москві. Кажуть, що говорив про економіку. Власне, головне запитання, а де сьогодні Україні взяти гроші на погашення заборгованостей? Чи може таким кредитором бути Москва і під які умови?
У пошуках грошей несподіване зникнення Віктора Януковича на вихідні сьогодні отримало своє пояснення. Український президент зустрічався з російським колегою, і мова йшла про гроші. Російські кредитні здатні зарадити економічній ситуації держави. Принаймні так тему побачення двох керманичів прокоментував російський політолог Сергій Марков. Офіційна інформація від адміністрації Путіна надійшла по обіді понеділка. Перемовини були присвячені торгівельно-економічним відносинам, сухо повідомив речник Путіна.
Теоретично ми могли б, скажімо, просити гроші у Росії. От, але ясно, що на сьогоднішній день і умови, і, так мовити, сам перебіг перемовин стосовно, стосовно отримання якоїсь допомоги з Росії є надзвичайно ускладненим.
Про інші гроші М В Ф, як такі, що вже майже в руках українського керівництва, нещодавно повідомили деякі ЗМІ. Мовляв, Віктор Янукович дав згоду на непопулярні кроки – підняття цін на газ для населення та долар у вільному плаванні. Однак останні заяви президента про неприйнятність вимог фонду спростували ці чутки. Масла у вогонь підлив і прем'єр заявами на телебаченні.
Мы не ожидаем, да и не связываем наше, скажем, желание подписать соглашение об ассоциации. Это абсолютно не связано с необходимостью там кредитования, получения каких-то кредитов. Мы прекрасно понимаем, что никаких кредитов мы не получим. Вот. И, в общем-то, на это не, не сориентированы.
А кредити економіці ой як потрібні, кажуть фахівці. Казна порожня. У жовтні влада ледь розрахувалася із соцвиплатами, а це захищені статті бюджету. Зарплатний борг у мільярд гривень нікуди не зникає. Та ще й гривню доводиться підтримувати ціною запасів Нацбанку. І це не беручи до уваги виплати за зовнішніми боргами.
Стан золотовалютних резервів Національного банку вже на сьогоднішній день критичний. Без програми з М В Ф поновити ці резерви Поновити стабільність і сприйняття інвесторами України буде вкрай важко.
На підтвердження експертних прогнозів Європейський банк реконструкції і розвитку вже нині знизив очікуване зростання економіки України у наступному році із двох з половиною до півтора відсотка.
Зовнішні ризики залишаються дуже високими, оскільки резерви Національного банку скоротилися до близько двох з половиною місяців імпорту, а доступ уряду до міжнародних ринків капіталу значно обмежений.
А решение по М В Ф уже принято.
Что?
Простите, пожалуйста, решение по сотрудничеству дальнейшему с М В Ф уже утверждено.
Переговоры продолжаются.
І до розмови ми запросили до студії фахівців, виконуючий обов'язки міністра фінансів України у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятих роках Ігор Уманський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Керівник інтернет-видання «Insider» Сергій Щербина. Доброго вечора. І економічний експерт Всеволод Степанюк. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, панове, сайт Держказначейства нам пропонує ось такі цифри. На рахунку чотириста десять мільйонів гривень. Я тільки скажу, що це в десять разів менше, ніж було у жовтні, і це взагалі найнижчий показник, як ми перевірили за останні десять років. Чи це означає, що український уряд вже банкрот, пане Всеволоде?
Це означає, що при формуванні бюджету були невірно враховані тенденції, макроекономічні прогнози і так далі.
Але це причини, ми про наслідки.
Ну, наслідки які? Якщо уряд не знайде гроші, він перестане виплачувати деякі свої зобов'язання, оце наслідки.
Чи означає це, якщо уряд щось не буде виплачувати, що це і є ознаки внутрішнього дефолту?
Ну, він, по-перше, внутрішній дефолт уже десь року з дев'яносто другого він став хронічним, тому що невиплати чорнобильцям, афганцям, невірно нараховані пенсії – це все є внутрішній дефолт України. Тому, ну, дивуватись тут немає чому абсолютно. Е, інша справа, що дійсно тенденції досить загро-, загро-, загрозливі, які можуть, в принципі, привести до, е, скажімо, е, невиплати по зовнішнім боргам.
Пане Ігоре, коли ви виконували обов'язки міністра фінансів, так? Якщо б вам повідомило Держказначейство, що на рахунку чотириста десять мільйонів гривень, що це для вас, як для міністра, би означало?
Такі ситуації були, і е, ми їх вирішували, подібні ситуації, але е, ми ніколи не скочувалися до реального стану е, держфінансів саме в такому обсязі. Прогнозно ми виходили навіть на показники в мінус, але це планова робота. Я як міністр фінансів робив все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити казначейство ліквідністю, для того, щоб воно е, виконувало е, платіжні зобов'язання.
Тобто це не є катастрофічна ситуація, чотириста десять мільйонів гривень?
Катастрофічна ситуація щодо того, що до цього довели і не виправили ситуацію заздалегідь. Незрозуміло, в який спосіб співпрацює казначейство, Міністерство фінансів, уряд в цілому, бо ліквідність, необхідно розуміти, що немає єдиного якогось казначейського рахунку. Це сукупність рахунків, яка арифметично зводиться і показується єдина цифра. Це говорить про те, що немає спільної злагодженої роботи, бо не можна насправді настільки низьку ліквідність мати в державних фінансах.
От нам сказали, що, можливо, не будуть виплачувати по внутрішнім зобов'язанням. Чи це означає, що бюджетники можуть не дочекатися своїх зарплат? Оці захищені статті бюджету за відсутності грошей в бюджеті, вони можуть бути реально захищені?
Я б розділив все ж таки внутрішні зобов'язання на боргові зобов'язання і решту зобов'язань, які виникають в зв'язку з законом про державний бюджет, починаючи з заробітних плат і закінчуючи закупівлі, закупівлями обладнання, техніки, послуг, таке інше. По борговим зобов'язанням я не вірю, що уряд е, е, дійде до рішення не виконувати свої зобов'язання і не платити, бо це означатиме дефолт по всіх зобов'язаннях, і тоді ринки запозичень взагалі для держави будуть закриті. Щодо виплат чи не виплат пенсій, заробітних плат, тут, на жаль, ми вже маємо ситуацію, коли вони з травня місяця поточного року затримуються. Єдине в цій ситуації мені не зрозуміло, чому уряд проводить видатки, скажімо так, незахищені. Закупівлю автомобілей, ремонт офісів, закупівлю ай ті-послуг і таке інше. Отут питання, яке, ну, як на мене, поки що немає відповіді.
Ігорю, а скажіть, будь ласка, що для нас, простих українців, означає, що в Держказначействі чотириста десять мільйонів гривень? Бо ми так подивилися на бюджети деяких районів в Києві, це значно більша цифра, ніж те, що зараз там в Держказначействі є.
На самом деле, э, гораздо показательнее, пожалуй, даже не цифра, которая в казначействе, потому что, ну, в наш бюджет это общеизвестная штука, достаточно аморфная. А гораздо показательнее те новости, которые сегодня шли, например, э, о долге «Нафтогаза» собственной дочерней компании два и три миллиарда гривен. То есть нарушены взаиморасчеты даже между государственными компаниями. И одна из крупнейших госкомпаний на сегодняшний день, «Укргаздобыча», говорит о том, что она, ну, не в состоянии платить своим сотрудникам зарплату, а их там больше, по-моему, двух десятков тысяч человек. А
Сергію, а що має робити уряд в такій ситуації?
в этой ситуации правительству катастрофически нужны деньги. Внешние, внешние, внешние кредиты, иначе больше их взять негде.
А Микола Янович каже, що не потрібні гроші, кредит, на кредити не сподіваються.
Ну, очевидно, Николай Янович что-то знает, но, в принципе, похоже на то, что деньги все-таки нужны извне, потому что внутри их взять уже негде.
Чи можна їх взяти от всередині країни? Да? Це питання залишається. Національний банк нам говорить про те, що доходи в другому кварталі в бюджеті різко впали, а витрати зросли. Та? От ми собі маємо ситуацію. Доходи падають, а продовжують закуповувати автомобілі, програмне забезпечення і решту якихось речей, від яких, в принципі, за умови кризи можна було би відмовитися. Чому не були внесені зміни до бюджету в такому разі?
На мене. Е, ну, діло в тому, що, знову ж таки, там більшість статей – це все ж таки захищені статті. Тому, ну, чіпати захищені статті перед, скажімо, там, за рік до президентських виборів, мабуть, ніхто не стане. По-друге, мабуть, була надія все ж таки знайти ці гроші на зовнішніх ринках, запозичити. Е, але така ситуація все рівно, ну, <clears throat> е, я, скажімо так, не є сторонник нинішньої фінансової системи взагалі світу. І така ситуація в умовах України, вона буде виникати постійно, поки Україна буде слідувати тим рекомендаціям, які їй нав'язують із-за кордону.
Пане Всеволоде, а ми, уточніть, будь ласка, ми коли читаємо вісник держзакупівель, там є різні достатньо дорогі якісь добудови, ремонти офісів, реально створення якихось порталів за чотири мільйони гривень, закупівля дорогих автомашин. Це, це і є захищені статті видаткової частини бюджету?
Ну, по-перше, я не є учасником держзакупівель, тому я навряд чи щось вам можу сказати.
Ні, що як фахівець, що ви скажете?
Але з іншого боку, всім відомо, що держава зараз не платить за виконані послуги і куплені товари. Можливо, векселями буде розраховуватися, але, е, наприклад, ще за об'єкти євро так і не розрахувались повністю.
За дві тисячі дванадцятий рік.
Тому абсолютно вірно, да.
А скільки потрібно от, грошей зараз для того, щоб уникнути внутрішнього дефолту?
Розумієте, дефолт, він якщо є, то він є. І його вже поділяти на внутрішній чи зовнішній не буде ніхто. Якщо буде невиконання зобов'язань за борговими своїми статтями, це буде дефолт, і він буде по всіх і зовнішніх, і внутрішніх.
Така сума. От скільки нам треба грошей десь знайти?
Ну, дивіться, ситуація дуже проста. На цей рік уряд запланував триста сімдесят мільярдів доходів. Поки що, з урахуванням допомоги Національного банку, це окреме питання, він йде приблизно в динаміці минулого року. Минулого року уряд дохідну частину забезпечив майже триста сорок п'ять мільярдів приблизно. Тобто ми маємо динаміку, яка виводить нас на показник приблизно мінус двадцять п'ять мільярдів гривень. Це поточний стан. З урахуванням дефіциту планового державного бюджету п'ятдесят мільярдів, да, ми маємо ситуацію, коли перекрити платежі зовнішні і внутрішні, покрити дефіцит державного бюджету, необхідно сімдесят п'ять мільярдів гривень додатково. Але планувалося, що також поступить десять мільярдів гривень від приватизації державного майна. План приватизації виконаний аж на дев'ять відсотків на сьогоднішній день. Тому До планових сто тридцять п'ять мільярдів запозичень, які передбачені законом про державний бюджет, необхідно додати щонайменше цих двадцять п'ять мільярдів, що не вистачає. І ми маємо майже сто шістдесят мільярдів уряд має запозичити для того, щоб забезпечити
Тобто двадцять мільярдів доларів, я правильно?
двадцять мільярдів доларів.
Це тільки в цьому році.
Це тільки в цьому році уряд має запозичити. Але, повторюся, це з урахуванням перевищення, скажімо, перерахувань від Національного банку до державного бюджету порівняно з минулим роком в півтора рази.
Ну, цифра вражаюча, ну, двадцять мільярдів доларів. А давайте подумаємо, а де її взагалі можна взяти? Звідки можуть надійти ось такі кредити? Які є варіанти, Сергій?
Ну, залишилося всього їх два. Або Росія, або М В Ф. А, але ми не будемо, напевно, забувати і про те, що а, Україна зараз винна «Газпрому», здається, три і вісім мільярдів доларів, це враховуючи по кредиту, яким оплачували газ, і поточні платежі. І сьогодні закупівля газу була зупинена взагалі, як повідомили російські ЗМІ, що свідчить про те, що грошей немає вже для того, щоб з ними розрахуватися. А, тому всі розмови про те, що Росія там дасть знижку на газ і нас це врятує, нас це вже, здається, не врятує. Тому що ми не маємо чим покрити борги минулі. І лишається всього два гравці, які мусять надати кредит, але вони також мусять враховувати те, що цей кредит, якщо буде повернутий, то буде повернутий дуже нескоро. І чи захочуть, і на яких умовах вони захочуть давати ці кредити, це дуже велике питання.
Ну, президент сказав, що е, не будуть виконані вимоги е, Міжнародного валютного фонду з приводу підняття е, ціни на газ для населення. Чи це означає, що М В Ф теж зникає як от можливе джерело фінансове, Всеволоде?
Ну, те, що М В Ф, скажімо, зникає, це більше добре, чим погано. Чому? Ну, мені, я коли читаю прогнози М В Ф, я тихо сміюсь, і в мене завжди є питання, а М В Ф от за все своє існування хоч раз точний прогноз дало, хоч по одній економіці світу. Тому, ну, М В Ф прогнозував у нас зростання, по-моєму, два і сім чи два і вісім відсотка. Ну і де цей прогноз М В Ф? Тому це абсолютно політична організація, яка дає політичні гроші. Тому не варто з нею, в принципі, співробітничати.
Станом на цю хвилину в студії ми з'ясували, що десь треба знайти від двадцяти до двадцяти трьох мільярдів доларів. І, напевно, що не в М В Ф. А от де шукати ці кошти і що буде, якщо не знайдемо, будемо говорити через декілька хвилин. Ви дивитесь час підсумки дня.
Ми три роки спостерігали за тим, як крокують країною двадцять вісім реформ, і відбувалася стабілізація і покращення. І от саме минулого тижня прем'єр-міністр сказав, що раптом економіка України вичерпала всі свої можливості. В цій студії ми з'ясували, що нам необхідно від двадцяти до двадцяти трьох мільярдів доларів для, принаймні, вирівнювання економіки і бюджету. І ось офіційні цифри Міністерства фінансів дає нам щодо боргу України. Наступні. Чи ми бачимо, що державний борг чотириста п'ятдесят один майже мільярд гривень, внутрішній двісті сорок один мільярд гривень і зовнішній борг двісті десять. Це дані Міністерства фінансів України. Е, пане Ігоре, от такі цифри, поки наші глядачі дивляться, вони наскільки критичні?
Розумієте, насправді розмір державного боргу в Україні за міжнародною статистикою не настільки критичний. Більш критичним є питання вартості обслуговування цього боргу. Бо, скажімо, якщо зараз наші боргові зобов'язання, які мають гаситися наступного року, на вторинному ринку коштують тринадцять крапка сім десятих відсотків річних в доларі, то обслуговувати такий борг з такою дохідністю, ну, не спроможен жодний уряд. Наприклад, запозичення провідних європейських країн коливаються від двох до трьох відсотків річних. От і вся різниця. Тобто розмір самого боргу, він значний і він має значення, але більше значення все ж таки має значення, скільки коштує обслуговування такого боргу.
Отже, якщо обслуговування нашого боргу є дуже високим за відсотками, то е, як уряд залучає ці гроші, з чого він гасить і обслуговує цей борг?
За рахунок нових боргів. Виключно за рахунок нових боргів. Ну, от ми обговорювали цю ситуацію. За останніх три з половиною роки державний борг в доларовому еквіваленті збільшився в два рази. В два рази. Якщо на початок десятого року він складав двадцять вісім і чотири десятих мільярда доларів США, то на сьогоднішній день він складає п'ятдесят шість і чотири мільярда доларів США. Беруться нові борги, за рахунок їх гасяться попередні борги, за рахунок їх також фінансується розрив між доходами і видатками державного бюджету, так званий дефіцит державного бюджету.
Ну і в цьому разі, якщо уряд не запозичить зараз кошти, а він змушений робити виплати за ось цими державними боргами, то чи, то чи це означає, що Україна впритул підійде до дефолту, до міжнародного дефолту, Сергію?
Ну, в цілому Україна впевнено крокує в цьому напрямку. <clears throat> Коли це станеться, ну, напевно, не знає ніхто. Коли відбудеться ця критична межа, коли Україна вже опиниться неспроможна обслуговувати свої борги. Але рух впевнений.
Але от давайте ми послухаємо про найближчі виплати, які вже ближчим часом має зробити український уряд.
До кінця листопада Україні належить здійснити погашення боргу і виплату відсотків ем ве еф на загальну суму одна ціла сім десятих мільярда доларів, включаючи зобов'язання Національного банку України і держави. А у дві тисячі чотирнадцятому році необхідно виплатити ще чотири мільярди доларів. Згідно з проектом бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, суверенний борг, номінований в іноземній валюті, у дві тисячі чотирнадцятому році становить сім цілих одну десяту мільярда доларів. При цьому виплати ем ве еф основної суми боргу і відсотки Національним банком України становлять ще одну цілу одну десяту мільярда доларів.
Пане Всеволоде, зупинилися ми на ем ве еф, коли намагалися з'ясувати, а де ці гроші можна взяти. Ви кажете, ем ве еф погано. В такому разі наші експерти сказали, що є ще одне єдине, зрештою, джерело – це Росія. Росія краще?
Ну, діло в тому, що <clears throat> напряму брати гроші в Росії, я думаю, в таких обсягах теж не вийде. Але якщо, скажімо, Україна отримає, скажімо, режими торгові такі, як є в Митному Союзі, то це може і надати відразу більше десяти мільярдів доларів щорічно. Тобто, і знову ж таки, при підвищенні конкурентноздатності економіки, при підвищенні прибутковості економіки, е, ті ж міжнародні фінансові структури будуть давати кошти під менші відсотки, чим є зараз.
Але дві тисячі чотирнадцятий рік і потрібно чотири мільярда вже, без підвищення конкурентоздатності.
Ну, в принципі, в принципі, їх можна заплатити навіть за рахунок резервів Нацбанку, але це може ще один або два рази. Потім треба буде шукати е, способи наповнити ці резерви. Тому що не потрібно казати, що е, треба взяти кредит, щоб віддати кредит. Треба дивитись на загальну економічну ситуацію і дивитись, як ці резерви наповнити. Ну, можна, звичайно, девальвувати гривню, можна е, ну, ще щось там взяти в ем ве еф, але це, ну, це як у наркомана, ще, ще буде одна доза перед смертю. Ну, це не вирішує абсолютно проблему. Проблема в конкурентноздатності країни.
Але, пане Всеволоде, але ви підтверджуєте, що зараз е, механізм є саме той. Ми погашуємо борги, беручи нові, ну, десять років.
Ну, ми так, ми так уже, ми так уже десять років працюємо. Ну, так,
А скільки ви оцінюєте ще таких циклів може відбутися, перше, ніж ми прийдемо до...
я думаю, не більше року.
Ще рік?
Максимум.
Дивіться, ми хочемо нашим глядачам і експертам показати динаміку, так, як Україна найбільше позичала грошей. І от повернемося до часів ще е, Кучми, так, дві тисячі четвертий рік, це динаміка державного боргу була шістдесят вісім мільярдів гривень. В часи кризи Тимошенко і Ющенка, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять сім вже становив мільярдів гривень борг. А в дві тисячі тринадцятому році, тобто станом на сьогодні, це вже чотириста п'ятдесят один мільярд гривень. Тоді, панове експерти, поясніть, чому така в рази динаміка у нас. От можете пояснити? Адже дві тисячі дев'ятий це, наприклад, було криза, ми знаємо, світова.
Ну, насправді, восьмий-дев'ятий рік була криза і е, пам'ятаємо всю ту е, ситуацію. Зараз е, ми маємо ситуацію, за якою уряд планує видатки значно більше, ніж можливості е, через фіскальні інструменти зібрати доходи в державний бюджет. І цей розрив між бажаннями здійснити видатки з державного бюджету і можливостями покрити їх за рахунок доходів, він щороку збільшується.
А чому уряд це планує? Адже вони ж теж бачать таку саму динаміку зростання боргів.
Е, Мені здається, це припущення, що це виключно така ментальність українських урядовців. Бо насправді середній термін життя урядів в Україні складає менше двох років, приблизно півтора роки. І уряд дуже просто підходить до, до подібних питань. От півтора-два роки ми в такий спосіб будемо жити, будемо роздавати соціальні пряники. А після нас, ну після нас хай пояснять, чому вони не можуть це продовжувати робити. Ну, така приблизна логіка.
Але, панове, є ще одна цифра. От в Україні, наприклад, вісімнадцять доларових мільярдерів. Ну, це, в принципі, досить багато, як для наших сусідів, там, поляків, чехів, які є значно більш заможнішими країнами. І ми бачимо, що в нас дуже велика прірва ось ця між багатими і бідними. Бачимо, що, наприклад, син президента Олександр Янукович лише за минулий рік втричі збільшив свої статки. То у нас грошей немає, чи вони неправильно перерозподіляються, Сергію?
Насправді, розвиваючи думку пана Ігоря, можна сказати про те, що у нас з-під уваги фіскальних органів, тобто податкової, митниці і інших контролюючих органів, виведені цілі сектори економіки, які живуть своїм окремим життям, там формуються свої окремі прибутки, які йдуть, ну, грубо кажучи, мимо каси.
І формується окремо олігархи.
І формуються окремі доларові мільярдери, ростуть статки окремих названих вами осіб.
А про які гроші йдеться? От як, які це суми, які йдуть туди в тінь?
Це мільярди. Це щонайменше, ну, напевно, навіть сотні мільярдів.
Тоді логічне абсолютно запитання, панове, а не можна ось ці якось гроші та, та трохи в бюджет і виплатити зовнішні за борги, наприклад?
Ну ж розумієте, це ж у себе, це забрати у себе. Ну, дуже простий приклад. Після відміни сплати, от всі ми, як автомобілісти, сплачували внески один дорожній фонд один раз на два роки.
Автомобільний фонд, дорожній фонд.
За рахунок цих внесків фінансувалося дорожнє будівництво. Цю логіку змінили, і цей внесок зараз сплачуємо ми, коли заправляємо бензин через акцизний збір. Тільки за цей рік схема, яка працює, Дозволила вивести з державного бюджету приблизно вісім мільярдів гривень. В чому схема? Ніби завозять нафтопродукти в Україну нібито в режимі транзиту. Тобто нафтопродукти мали б в Україну зайти, транзитом піти далі. Далі вони не йдуть, вони реалізовуються в Україні. Але акциз і П Д В, які мали бути сплачені до державного бюджету, вони не сплачуються. Сума втрат тільки по цій позиції вісім мільярдів гривень тільки в рамках цього бюджетного року.
Оця розхадзана вами схема, яку журналісти називають схемою Курченка, вона невідома прем'єр-міністру?
Вона відома всім. Про неї багато разів писали журналісти, наводили ці цифри, наводили розслідування. Але ситуація така, яка вона є. І це, це тільки один приклад одного податку, одного виду діяльності.
Всеволоде, що зрештою? Ну от є доля країни, є можливий дефолт. Ну, очевидно, що у разі дефолту, ну, очевидно, влада позбудеться влади, правда? Ну, це логічно, тому що наслідки дефолту.
Ні, не, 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 не очевидно. Це логічно, але це не очевидно.
Тобто ви вважаєте, що от припинити ось такі схеми – це із сфери неймовірного?
Ну, ви знаєте, як писав Маркс, жоден капітал не є чесно заробленим. Жоден, абсолютно капітал в світі не є чесним.
Навіть якщо капітал заробляють урядовці?
<clears throat> Яка різниця, яким чином він нечесно зароблений, якщо чесно?
Пане Всеволоде, покійний Стів Джобс і нині живучий Цукер, Цукерберг, напевно, регочуть над цією фразою Маркса.
От.
Вони абсолютно легально і гарно заробили мільярд.
Я не буду казати, повірте, я закінчував факультет кібернетики, я трошки розуміюся і в Стіві Джобсі, і е, в Біллі Гейтсі. Не зовсім там чесно зароблені капітали.
Тобто вони через копанки якось їх провели, і бюджет.
Ну, не через копанки, але там були свої схеми побудови корпорації, і вони, повірте, вони не з двора вийшли і не такі геніальні, що вони стали Джобсами і, і Гейтсами.
І... Окей, давайте повернемося до, на, до, до наших баранів. Так, оце таки в нас неймовірна, ви визнали, так, неймовірна необхідність в достатньо великій сумі грошей. Ем ве еф ми вже майже відкинули, принаймні зараз вони не актуальні. Тоді залишається Росія, і от питання тоді просте. Чи спроможна Росія з її сьогоднішньою економікою надати на більш-менш вигідних умовах Україні, ну, принаймні тих двадцять мільярдів?
Ну, перша теза. Гроші М В Ф найдешевше в світі, насправді. Ставка за ними коливається, бо там плаваюча ставка на сьогоднішній день це приблизно три з половиною відсотки річних. три з половиною відсотки річних. Перша теза. Друга теза. Міф про те, що в Росії, в Росії все добре і чудово, і економіка зростає, і бюджет дуже чудово наповнюється, це міф. Бо пам'ятаєте, місяць тому вийшов прем'єр-міністр Росії і, на відміну від українського прем'єр-міністра, чесно визнав, ситуація в економіці не настільки добра, як нам здавалося, і ми проводимо секвестр державного бюджету Росії на п'ять відсотків.
Дивіться, ми пропонуємо зараз по тридцять секунд, це банк часу, кожен, не перебиваючи іншого, може дати свої висновки з цієї ситуації. Ви продовжуйте, ваших тридцять секунд.
Тому Росія тимчасово може знайти вільний ресурс, який може запозичити в Украї... для України, але плату за цей ресурс, я боюся, що Росія буде вимагати не тільки в вигляді відсотків за цими позиками. Тому я б дуже побоювався таких кулуарних домовленостей. Бо, на жаль, ми про них нічого не знаємо. Президент тричі зустрічався з президентом України, з президентом Росії. Про що вони говорили, на яких умовах, не знає ніхто.
Де взяти гроші? Всеволод Степанюк, ваші тридцять секунд.
Гроші беруться тільки з одного е, джерела – це економіка. Потрібно підвищувати конкурентну здатність економіки і, скажімо так, в короткостроковій перспективі єдиний вихід – це все ж таки приєднання до Митного союзу. Іншого виходу просто в Україні, я думаю, немає на сьогодні.
Дякую. І, пане Сергію, ваших тридцять секунд. Де взяти гроші?
Насправді, зараз економічне питання як ніколи пов'язано з політичним питанням, тому що варто говорити про те, що якщо гроші не взяти зараз, то в дві тисячі чотирнадцятий рік іти немає з чим, а дві тисячі чотирнадцятий рік – це передвиборча кампанія. Тому в уряду не буде іншого варіанту, крім того, аби їх взяти або у М В Ф, або якимось чином домовлятися з росіянами. Інакшого виходу для збереження влади немає.
Отже, про ці от політичні умови, чи можливе їхнє виконання? Принаймні, з одного боку вони відомі, з боку Європейського Союзу, чи буде їх виконувати український уряд? Про все це далі в нашому ефірі за декілька хвилин після реклами.